Спрос. Только дай мне ответ на простой вопрос.
Передоз.
Передоз.
Передоз від твоєї політики. Термінали залиті важкими металами, ділися хворобами, квітами. Повертайся туди, звідки все починалось, овердоз. Від світла в кімнатах, від стін нефарбованих років 10. Так живу від зарплати і до зарплати. Заберіть мене звідси! Тут агресія!
Передоз у меня, от тебя передоз. На руках от тебя столько красных полос. Я сорвусь, я умру без твоих волос. Я скурю без тебя миллион папирос. Не боишься ли ты в одиночестве гроз и моих, пусть смешных, но реальных угроз? Так болит изнутри, хоть вколол бы наркоз. Передоз у меня, от тебя передоз.
ТВ викликає нудоту і спазми, війна породжує білі сльози, так багато смерті. У гільзі солдата з любов'ю вбиватиме брат свого брата, передоз. Ти особливий, ти вільний, солодка кров. Постскриптум війни, знімай мілітарі, вдягай цивільний, впадуть стіни, впадуть сніги.